Кошенята, попліткуємо, зливаємо секрет Анастасії Каменських, Буше Волошин, MELOVIN, Євробачення 2024, новорічна музична платформа, Віра Брежнєва та Слава Камінська. Мощте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сподіваюся, не дуже видно синячки під моїми очима. Знімаю цей випуск після першої доби масштабного наступу дронів на столицю. І настільки я з тих людей, коли не висипаєшся, я розумію, що це проблема для кожного українця. Настільки складно себе потім зранку зібрати, намагатися аналізувати, думати, виконувати свою роботу і просто знаходишся в стані овоча. Тому що для мене особисто сон – це дуже важливий елемент відпочинку. Я поспав всього лише 40 хвилин, але зібрав себе докупи, знімаю випуск, тому що я вам обіцяв і дотримуюся своїх обіцянок вже майже 2 роки поспіль. Кожного божого дня виходять плітки на цьому каналі. І сьогодні у нас буде досить гаряче, тому що з'явилися нові зливи, тож не відволікайтесь. А ми розпочнемо наш діалог, як ви думаєте, з кого? Звичайно, що Анастасія Каменських. Мене дуже просили оцінити нову прем'єру від Каменських, іспаномовна пісня, кліп, все розкішно, дорого, багато. І, як сказав один з моїх колег по цеху нещодавно, як український контент виготовляти, так достатньо вінка та підсоняшників. І на цьому все. Дешева картинка зліплена на колінках. Якщо працювати на Латинську Америку, то, звичайно, витрачати чималі кошти на красиві естетичні кліпи. Це так, чисто риторика для розмірковування. Але я хочу поговорити з вами про зовсім інше. Знаємо ще один великий секрет Насті, який вона береже від Потапа. Я блогер, а ти? Саме таку назву отримав мій авторський курс по просуванню вашого YouTube-блогу. 5 онлайн-лекцій, домашні завдання, інтерактиви, регулярне спілкування В телеграм-чаті. Розберемо ваші кейси, прокачаю ваші скіли та поділюсь унікальними методиками, які допомогли мені за рік розкачати YouTube канал та присутність в інформаційному просторі України. На власному досвіді та власних помилках я розповім, що не потрібно робити в жодному разі. Я вже провів перше коло нашого курсу, і наші учні залишились задоволеними.
Всім привіт! Хочу поділитися відгуком на курс по блогу, який називається «Я блогер, а ти» від Богдана Безпалова. А Богдана дуже класний блог, я його почала дивитися. Він дуже гарно подає інформацію, дуже гарно, впевнено розмовляє на камеру. А в мене з цим от були трошки проблеми. І я написала, мені Богдан розповів, що в нього є курс, я його купила. І що мені сподобалось на курсі, це те, що дуже в такій легкій формі все було подано. Були домашні завдання, там треба було знімати відео, і Богдан кожне відео продивлявся і коригував, десь що не так, що над чим треба попрацювати. І реально працює.
Він хороший спеціаліст, завжди дає влучні поради, індивідуальний підхід, а також він залишається фактично 24/7 на зв'язку.
Інші можуть, і ти теж також зможеш. Пиши в директ мого інстаграму, усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях. Приємні ціни та умови вас здивують. Я думаю, настав твій час скласти достойну конкуренцію іншим відомим блогерам. Справа у тому, що поза спиною свого 50 на 50 чи ще чоловіка, чи вже не чоловіка, але не суть. Мова піде про те, що Настя втиху зараз шукає можливості відходу не просто в плані там розлучення чи проблем в стосунках, криза, взагалі не про це мова. А вона вже кілька місяців веде перемовини, аби долучитися до одного музичного впливового лейблу. І саме цей український лейбл повинен надалі в майбутньому займатися кар'єрою та просуванням Насті в повному обсязі після того, як вона врешті-решт розповість широкому загалу, що вони з Потапом не разом. Ну, Настю, з одного боку, ти дуже розумна дамочка. Ми можемо жартувати скільки завгодно про те, як Настя літає гола на ракеті, веде себе дивно, випускає не зовсім зрозумілі пісні в якомусь сенсі. Але не потрібно відкидати факт того, що Анастасія дуже продуманий персонаж, і в цьому сенсі вона дбає про свою репутацію, намагається відійти від імені Олексія і створити фундамент так званого плану Б. План відходу, вибравши досить серйозних гравців в українському шоу-бізнесі. Подивимось, до чого це призведе. Анастасія не врахувала один важливий момент. Наші кошенята знаходяться скрізь і всюди. І щоб Настя не намагалася приховати, ми завжди дістанемо назовню І завжди знаходимось на крок попереду. Тож підтвердиться цей інсайт чи ні, ви вже дізнаєтесь зовсім скоро. А ми залюбки будемо спостерігати за індійським кіно під назвою «Потап і Настя».
Как ты ни крути, нам не по пути, мы с тобой не пара, прости.
До речі, друзі, поділіться невеличким лайфхаком, якщо він у вас є, що вам допомагає тримати себе в тонусі. Якщо ви не виспались, що вам допомагає? Тому що мені настільки складно зібрати раму, але тримаємось. Тож чекаю ваших лайфхаків та коментарів стосовно Анастасії. Йдемо далі. Олександр Волошин публікує в своєму Instagram Stories: «Приїхав до Буше з ночовкою, давно не бачились, є що обговорити». Далі Буше публікує наступне. «Прокинувся в одному ліжку з мужиком. Хоча дехто з вас переконаний, що для мене це звичайний ранок». Смайлик, звичайно що. Саня гроші на тумбочку поклав. Я розумію, що розкачувати тематику любителів шоколадного морозива – це заради підняття хайпу. І для Буше, і для Волошина. Тут можна прямо робити ставки, хто буде в якій ролі, але мова піде не про це. Мені в якомусь сенсі навіть щиро, абсолютно вам кажу, шкода Аню Трінчер. Аню, Олександр тебе тяне на дно за собою. Невже ти цього не розумієш? Спокійно реагуєш на ці всі хайпові теми. І в контексті Буше Волошин, ви зверніть увагу, як Аня взагалі зникла, фактично зникла в інформаційному просторі. Тому робіть висновки стосовно їх розлучення, а хлопці, дивіться, тут така справа в житті від жарту до зігрівання під одною ковдрою один крок. Тож <laughs> будемо дивитися, як будуть розвиватися ваші шоколадні взаємовідносини. А взагалі креатив закінчився. Хлопці вже не знають, на чому хайпити і як притягнути увагу своїх підписників. Друзі, війна триває. Зараз сезон серйозних вірусних захворювань. Ви знаєте, в яких складних умовах перебувають наші захисники на передовій. І, на превеликий жаль, вони теж хворіють. Я вас дуже хочу попросити звернутися до вас. 72-га механізована бригада чорних запоріжців потребує підтримки, тому що дуже багато хлопців хворіє. Потрібні жорознижуючі, противірусні, від нежиті, вітаміни, при запаленні горла, від мокрого кашля, при сухому кашлі, антибіотики. Це те, що необхідно хлопцям для того, аби ефективно їх лікувати. Будь ласка, пам'ятайте, що саме завдяки цим хлопцям та дівчатам, які своєю мужністю, ризикуючи здоров'ям, ризикуючи життям, виборюють право за незалежність України, право за майбутнє нашої країни.
Будь ласка, долучіться до збору, ми раніше їм вже допомагали. Усі звіти я обов'язково опублікую в Телеграмі. Посилання на картку в описі під відео та в закріплених коментарях. Хто скільки зможе. Кожна копійка має значення. Дуже маленький інсайт про Меловіна. Я вже прям боюся неправильно сказати наголос, тому що завжди плутаю, тож sorry. Проговорюю і задумуюсь в цей момент. Подейкують, що не дивлячись на те, що велику ставку роблять на Джері Хейл та Альону Альону в нацвідборі 2024 на Євробачення, може поїхати MELOVIN через те, що в нього дуже, дуже, дуже і ще раз дуже сильна хітова композиція європейської якості. Я почув невеличкий шматочок. Мені вдалося здобути цей ексклюзивчик і хочу сказати, блін, це серйозна заявка. І навіть якщо продюсери нацвідбору роблять ставки на Альону Альону з Джері Хейл, то на ваги стає любов глядача. Тож Мелу бажаю успіхів, нехай все складеться, а заявка насправді достойна. За кого ви, до речі, будете вболівати на нацвідборі 2024? Нарешті відбулася телевізійна зйомка новорічної музичної платформи 24 листопада. Мастер Менеджмент 360 долучилися до організації цього заходу. В мене є декілька рекомендацій. По-перше, звичайно, усім організаторам дякую за цю подію. Не дивлячись ні на що, в контексті воєнного часу, коли досить складно зараз усій країні, ви намагаєтесь створювати якісь премії, заходи, зіркові хідники. Це все важливо, це повинно бути. Ми повинні продовжувати жити. Організаторам вдалося здивувати лайнапом виступаючих артистів. Виступав, звичайно, що Позитив з композицією «Спалахи». Діма Монатік «Чарівна». Віталій Козловський виступив вперше у військовій формі на сцені.
Розкажу тобі про почуття, про те, що ти одна моя на все життя.
І ще одна гостя стала справжнім прецедентом. І це окрема тема для розмови. Зараз про це поговоримо. А стосовно організації. Блін, от просто від себе скажу, друзі, ви робите розсадку блогерів, ЗМІ, медійних людей на останньому поверсі на балкончиках десь збоку. Чому такий вибір? Я не можу зрозуміти. Частина залу на першому поверсі пустувала.
Чому такий нераціональний підхід? Просіла динаміка самого заходу. Були моменти, коли якось ти втрачаєш цікавість. Знову ж таки, це не претензія. Гена Вітер і вся його команда, ви молодці, ви змогли організувати важливий захід. Але на майбутнє, будь ласка, не приймайте це зараз на свій рахунок, а вчіться аналізувати. Я просто чому вирішив про це поговорити, запитував у різних колег, коли знаходився там. І ми з багатьма зауваженнями погодились. Тому просто враховуйте ці помилки, що потрібно працювати над динамікою самого заходу, ведучі, які задають тон і настрій, і, звичайно, підбір артистів. А що мене по-справжньому обурило, це критика та хайпожорство на виступі Віри Брежнєвої, яка вперше від початку повномасштабного вторгнення виступила на українській сцені. Український артист виходить з віджеєнком, з пошитим костюмом, готує свій номер, виступає для глядача. Це розхоплюють на якісь просто неадекватні заголовки. Колеги, вибачте, але я кардинально в цьому кейсі не погоджуюсь з тими, хто захейтили Віру. За що її хейтити? На контрасті у нас є Віра Брежнєва, Світлана Лобода. От давайте зараз розглянемо, будь ласка, от мене особисто бомбить, і я хочу про це з вами поговорити. Світлана приїздить, значить, така мать Тереза, їде на Донбас, їде до Херсону, знімає красивий свій контент, показувати, ось вона справжня патріотка, вкладає сотні тисяч доларів по відновленню Ірпеня, робить з цього справжнє шоу, а потім спокійно виїздить. І виходить, що Світлана втрачає своє прізвище Лобода і перетворюється на Світлану Риганіцу. Тобто відпрацювала для галочки і поїхала далі, і чудово собі живе. Віра Брежнєва, яка ледве не сама перша 24 лютого заявила чітко свою позицію, допомагала біженцям, гуманітаркою, допомагала Збройним силам України, але про це ніде не говорила і не робила на цьому хайп. Аналізуємо далі. Віра Брежнєва, яка готує українську музику, не грається в те, що ну у меня же люди мира, поэтому я буду петь и на русском, як це робить та ж Світлана. Ну, конкретно, просто вам приводжу приклад, щоб ви замислились.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Приїздить до України, залишається тут, живе тут. Повертається після цього виступу додому і разом з усіма киянами переживає той жах, який був вночі. Кожних 10 хвилин вибухи. Людина це переживає через себе.
Пропускає через свій внутрішній стан. І ви думаєте, що після цього Брежнєва, не знаю, буде тікати в Дубаї чи в Литву, Латвію, байдуже куди, і буде звідти кричати про патріотизм? Ні, тому що Віра, знаходячись тут разом з українцями, я висловлюю свою думку. Я за справедливість в цьому сенсі. І тому я не можу тут мовчати, бо мені, особисто мені, стало неприємно. Хоча це мене, по суті, ніяк не стосується. Ви знаєте, що ми багато обговорювали брудної білизни, характер Віри. Дуже багато резонансних інфоприводів було. Ми перші розповіли про розлучення з Меладзе, але це не характеризує її патріотичну позицію. І коли людина абсолютно щиро щось робить для свого глядача, так давайте виберемо якийсь вектор розуміння. Ти робиш все для України, ти знаходишся тут разом з людьми, переживаючи ті ж самі емоції, що й інші, і ти фігова. Тому що колись вона сказала, що ніколи не була українською певицею. Слухайте, всі працювали на російський ринок. Хочете? Я вам скажу, у мене є цілий лайнап, список тих, хто виступав. Хто з 14-го року тут кричав: ми за Україну, ми не їздимо до окупанта. А насправді 17, 18, 19, 20 рік втиху їздили на премії, втиху їздили на корпоративи, на клубні виступи. Так давайте бути справедливими. Ми не хейтимо, тому що ці змогли швидко перевзутися, і їх грішки залишилися за лаштунками. А Брежнєва, яка так перебувала там, багато років працювала там, але зайняла чітко позицію і робить усе задля того, аби показати, що я українка, я з Україною, яка вивчає українську мову, їй це дуже складно дається. Я подивився її прямий етер щодо саморозвитку, дуже складно їй дається українська мова. Вона жодного разу не кліпнула очима і не сказала, що «О, мені так тяжко, буду говорити з вами російською». Тому, будь ласка, визначіться. Так, вона сказала колись, що я ніколи не була українською певицею, і вона сказала, що раніше було прийнято, якщо в тебе немає пісні українською мовою, то ти не вважаєшся українською співачкою. Ні, це ж вирвали з контексту, перекрутили. І хороші справи ніхто не хоче згадувати. Давайте будемо поносити Віру. Так а як тоді вона буде хотіти робити щось хороше для України, коли свої ж люди її просто топчуть з гівном? Вибачте мене, як можна з цього зловтішатися, чекати, щоб що, вона зламалася і поїхала знову туди? За поребрік і потім перевзулася? Ви цього не дочекаєтесь, тому що людина своїми діями доводить свою позицію.
І не намагається сидіти дупою на двох стільцях, як деякі її колеги. Обурило їх, що Віра виступила. Віро, молодець, я тебе підтримую. Абсолютно байдуже, що кажуть, нікого не слухай, роби свою справу. Тато пліткарів з тобою. Крапка. Все, закрили цю тему. Будь ласка, прокоментуйте. Тому що я ж кажу, мене бомбить. На контрасті дві людини. Світлана і Віра, які разом колись були в складі Віагри. Те, що витворяє Світлана, це просто лютий зашквар. І у суспільства немає чіткої позиції до неї. До сих пір не все так однозначно. А Віра, яка ні разу, зверніть увагу, не зашкварилась 24-го, вона погана, бо вона виступила на українській сцені. А чому вона виступає на українській сцені? Ми зараз з вами не говоримо про її вокальні здібності, репертуар і так далі. Відчепіться від людини, поважайте вибір і вчинки людини. Не можу, вибачте, накипіло. Тому що мене це так обурило. Потрібно було розхватати на шпальти з гучними заголовками. Я не знаю, що потрібно ще українцям, як потрібно доводити, що на коліна падати. Давайте поспілкуємось, хочу почути вашу думку. Я не знаю, як це озвучити, я не знаю, як це описати, підібрати правильні слова, тому що є правила спільноти. Он в Інстаграмі у мене взагалі вийшло попередження, що ви можете втратити доступ до вашого облікового запису, і мені заблокували збори. Збори! Я зробив репост зборів для наших хлопців та дівчат на передовій, а мені блокують за це сторіс, що я порушую там щось. Я просто не розумію. Тому я вже не знаю, що потрібно казати. Ти 10 разів думаєш, які підбирати слова, тому що є дуже багато обмежень. Ви думаєте, що блогери можуть просто так вийти і ляпати все підряд? Ні! З Тіктоку будуть летіти попередження. І ось Слава Камінська. Отримую я інсайт з пруфами. Там просто, просто. Ти дивишся ці фото, дивишся ці відео, дивишся ці переписки і думаєш, як? Як? Здавалось би, в нас не такий вже великий шоу-бізнес, але такий сюр просто. І ти відкриваєш для себе людей зовсім з іншого боку. Для мене не було прям якимось відкриттям, тому що усім зрозуміло, що себе представляє Слава Камінська. Водночас, вау, Славо, ти вражаєш. Тому я розумію твою реакцію, чому тебе так бомбануло у свій час, і ти мені з гнівними коментарями пішла щось там розповідати в своїх сторіс. Тому що є що приховувати, особливо від свого нового чоловіка. Так, Славо? І дуже не хочеться, щоб це сплило назовню. Я поки що не буду озвучувати. Усьому свій час, як я люблю казати, пліткам потрібен час. Я поки що поміскую і з часом вам обов'язково все розповім. Ну що ж, друзі, такий у нас сьогодні вийшов емоційний випуск. Валюся з ніг, хочу спати, але ще сьогодні купа справ. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику.
Будь ласка, не забувайте донатити, це дуже важливо. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.